Вітаю вас! Це програма «Модне здоров'я» і я, VERONIKA Ухалкова. Які таланти та риси характеру у спадок ми передаємо своїм дітям? Це тема нашої сьогоднішньої програми. За кілька хвилин усю несподівану правду про спадковість розкриє нам вчений генетик Олександр Коляда. Але поки пропоную вам дізнатися дивовижну історію відомого актора театру та кіно, заслуженого артиста України Назара Задніпровського. Цей артист є представником вже четвертого покоління найвідомішої української династії акторів Ткаченко-Задніпровських. А от чи отримав Назар Задніпровський свій талант у спадок від батьків? Про це говоримо прямо зараз. Назар Задніпровський – представник зоряної театральної династії, актор у четвертому поколінні, заслужений артист України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив театральний інститут імені Карпенка-Карого. І з того ж року працює в Національному драматичному театрі імені Франка. Критики високо оцінюють колоритні роботи Назара на сцені, усього їх більше тридцяти. А ще актор має понад десять робіт у кіно: «Чарівна любов», «Великі почуття», ролі у відомих телесеріалах «Весела хата», «Леся плюс Рома», «Останній із Магікян» та один із центральних персонажів кумедний Штевко у суперпопулярному українському телесеріалі «Останній москаль». Також Назар Задніпровський має визначний список робіт у телевізійних шоу «Біла ворона», «Золотий гусак», «Велика різниця по-українськи». Голосом Назара Задніпровського розмовляють і десятки голлівудських кіно та анімаційних героїв, адже серед робіт актора дубляж таких відомих фільмів та мультиків, як «Люди в чорному три», «Мадагаскар», «Тачки», «Форсаж п'ять», «Смуфріки», «Клони», «Вище неба» та багато інших. Отже, прямо зараз я вже готова представити нашого сьогоднішнього гостя. Це відомий актор театру та кіно, заслужений артист України Назар Задніпровський. Доброго дня.
Доброго дня.
Назаре, ви є актором у четвертому поколінні. Ви представник однієї із найбільш відомих акторських династій в Україні Ткаченко-Задніпровських. Скажіть, будь ласка, взагалі в дитинстві у вас був вибір, ким стати? Чи все за вас вирішили?
У мене, звичайно, був вибір, але, звичайно, за мене все вирішили. У мене дитяча мрія була, як у всіх, пожежник, міліціонер, лікар, хірург, залежно від віку, залежно від класу. Чим ближче до закінчення школи, я відчув, що сам люблю поїсти, люблю готувати. Я дійсно захоплювався серйозно кулінарією, хотів мати приватний е, ресторанчик якийсь. Закінчив я школу, дев'яносто другий рік, і щось треба кудись вирішувати, де поступати. І я кажу, підходжу до батька, кажу, от у мене е, Театральний, не знаю, але скоріше, швидше за все, хочу от кулінарну техніку. Батя каже, подивись на мене. Я теж люблю поїсти. Я теж люблю приготувати. Але це хобі, синку. Хобі. Якщо ти не захочеш театральний інститут, я тебе тут копняками зажену. Я кажу, дякую, тато, пішов до найбільшого свого авторитета, до Царства Небесної моєї улюбленої бабулі, Юлії Семенівни Ткаченко, народної артистки. Я підходжу, кажу, Лялечка, я от не знаю, куди хочу. Я на тебе тиснути не буду. Проходить такий час, підходжу, Ляль, я все-таки, мабуть, вирішив, я, я буду поступати в театральний. Слава Богу, давай готуватися. Все. Тобто вона на мене не тисла, але я ощасливив всю родину тим, тому що, ну, звичайно, звичайно, якщо вже було три блискучих покоління акторської династії, прадід Семен Михайлович Ткаченко був і ректором Київського театрального інституту, він засновник театру Франка разом з Юрою ще починав, він замміністра культури був. Потім з'явився мій дід Михайло Санич Задніпровський, який дав прекрасне прізвище в нашій династії. Вони в театральному інституті на одному курсі з Юлією Семенівною Ткаченко вчилися. Пара така закохана получилася. Квіточка така, от моя бабунечка любима. Квіточка така у них получився, пелюсток такий Лесь Михайлович Задніпровський, мій шановний батько любимий. От, і потім я такий получився. От. Четверте покоління. І, звичайно, як четверте покоління не загнати в театральний інститут. Вступивши до театрального інституту, теж Царство Небесне, Господи, Борис Петрович Ставицький, мій улюблений педагог, коли брав мене, ну теж, ну таке щось, я таке середнє, сіре, ну за прізвище. Я прекрасно розумію, що мене за прізвище взяли. І під кінець другого курсу, коли я зіграв Петруччо, я пам'ятаю цей момент, ви уявляєте, що таке під кінець другого курсу? Півтора роки вчився, думаєш, а туди я прийшов. Я розумію, прізвище прізвищем, династія династією, але я не вірив в себе, не вірив.
Тобто спочатку ви не були впевнені у своєму виборі?
Я ж кажу, в кінці другого, коли я відчув, що таке справжні оплески, що таке заздрість колег, що таке захоплення свого педагога, коли тобі педагог в обличчя каже, слава Богу, що я тебе взяв до себе. В кінці другого курсу.
Угу.
Тоді у мене на наступний рік уже третій курс Хлестаков, дипломна робота, і дипломна робота у мене Хлестаков.
А зараз у вас вже двоє своїх діток.
Так.
Ваша дружина також акторка. Скажіть, будь ласка, ви своїх дітей будете змушувати бути <laughs> акторами? Чи все-таки вони будуть обирати свій шлях? Як ви плануєте?
Я думаю, я всім зараз кажу, головне, щоб вони були хороші люди, я заганяти їх не буду до театрального інституту, але це я поки що так кажу, а вже, мабуть, як школа закінчиться, я почну нервувати і так, як батько теж копняками заганяти в театральний інститут, тому що мені хочеться, щоб в ідеалі, звичайно, і я обох прошу, щоб і син, і доця були талановитими.
Угу. Як ви вважаєте, акторський талант – це те, що передається у спадок від батьків, чи все-таки це, вперше за все, робота над собою?
Мені, звичайно, я відчуваю, що мені передалося. У мене як і гени, і чебурашки, як кажуть, четверте покоління все-таки в мені прокинулося. Не зразу, я ж кажу, але я відчув, що воно мені прокинулося.
Плюс праця над собою, звичайно, потрібна. Я знаю багатьох акторів таких в театрі, які зробили себе.
А що ж насправді передається у спадок від батьків до дітей? Про це ми дізнаємося далі у нашій програмі вже за кілька хвилин. Але поки у нашій студії триває бесіда із відомим актором театру та кіно, заслуженим артистом України Назаром Задніпровським. Назаре, ем, якщо згадувати ваші ролі, ваші роботи у кіно, на телебаченні, переважно це комедійні ролі.
Угу.
А скажіть, будь ласка, у житті ви також така весела, позитивна людина?
Я в театр прийшов як Хлестаков, як комедійний, характерний. І так мене почали використовувати, почали використовувати своя ніша, я задоволений, я не е, фактури батька, я не таланта батька, розумієте, він драматичний актор, він герой, я не герой. Я, ну, фактура не та, обличчя не те, розумієте, тобто іншим е, беру. І, слава Богу, є чим брати. Є чим брати, я дійсно характерний, я дійсно комедійний. В житті кожну ситуацію, і сімейну, і в театрі я намагаюся, тільки відчуваю, що є якась напруга, от що може бути, я намагаюся жартом все виправити. Я намагаюся перевести це в комедійне русло.
Назаре, у вас є ролі у театрі, є ролі у кіно, на телебаченні, є, до речі, анімаційні роботи. А скажіть особисто вам, що із ваших робіт є найбільш цікаве, найбільш цінне для вас?
Для мене все цікаве, для мене все цінне. Я ж кажу, мені пощастило з професією, і тому я хочу бути якомога більш багатогранним і з кайфом робити кожну роботу. Тому мене люблять, коли я і в кіно приходжу, мене люблять, коли я в театрі репетирую, мене дуже люблять, коли я на озвучку приходжу. Мультики дубляю, як мені кажуть, ви порятували американське кіно, ви порятували американський мультик після дубляжа. Е, але насправді все от мені пощастило, у мене як квітка, як пелюстки троянди відкривалася. У мене перше з'явився театр. Я насолодився театром, продовжую насолоджуватись. Потім у мене з'явилася «Біла ворона», я пам'ятаю, передача, анекдоти. Якась слава прийшла телевізійна. Потім ще е, більш довершено прийшла згодом велика різниця. Це вже, я ж кажу, задовольнив себе, як кажуть, повністю от жанр пародій. Тому що от зараз у мене немає такої, я сумую. Я сумую за пародією. Потім в моєму житті е, з'явилася озвучка. Мені, може, щастить, мене просто знають моє амплуа, знають мої можливості, мене кличуть на ті ролі, мені пропонують ті ролі, які вони знають, що вони від мене точно результат отримують, який вони хочуть, і знають, що воно мені насолоду принесе. Поки що так.
Ваше відоме прізвище вам все-таки допомагало у вашій кар'єрі акторській? Чи, можливо, це були складнощі через це?
От ви заакцентували питання в кар'єрі, тому що в житті воно, звичайно, допомагало.
Іноді? Угу.
В житті, там, в ЖЕК, аптека, як кажуть, поліклініка. А в кар'єрі Попервах воно заважало навіть. Коли приходить талановитий молодий е, після інституту актор Петренко якийсь, ну, Іваненко, ой, талант, молодець, треба молоді піднятися, треба допомогти. Коли приходить е, Задніпровський, Ступка, там, Ростальний, ну, от хто з прізвищ, Сумська, коли приходять Хостікоєв в театр, діти коли приходять, то ставлення, я ж кажу, таке, хтось, хто любить і з повагою ставиться до цих акторів в колективі, ті підтримують цих дітей, але ж не всі люблять. І режисери є такі, є заздрощі, ревнощі, і, звичайно, воно перекидається на дітей.
Тобто заздрощі, упередження. Угу.
І мене часто ставили на місце, інколи незаслужено, і критикували мене незаслужено, я це відчував. Нічого, мені Юлія Семенівна казала, я кажу, а підтримка? В театрі, як в армії, кожен сам за себе. І тому попервах і до сліз було, і образи були, і коли я знаю, що я краще е, репетирую, але виходить іншою на прем'єру. Багато разів зі мною таке було попервах, і це сльози, це безсонні ночі. Потім ти вже стверджуєшся самоствердження і ствердження в, в колективі.
Ну що ж, тепер вас можна назвати успішним актором. Скажіть, будь ласка, а над чим зараз працюєте, якщо це не секрет?
Мене можна назвати успішним актором. <laughs> Це відповідь на ваше запитання, дійсно. А робота, я всіх запрошую до театру Франка. двадцять другого квітня у нас дача, двадцять сьомого прем'єра, Мольєр, Скупий або Школа брехні.
Ну що ж, я дуже вам дякую за те, що ви знайшли час, завітали сьогодні до нашої студії. Звичайно, бажаю вам успіхів у вашій кар'єрі, успіхів у житті, ну і, звичайно ж, здоров'я.
Спасибі. Вам бажаю щастя, процвітання П'ятому каналу. І всім глядачам удачі, удачі, удачі.
Талант, розум, краса. Що ж насправді ми здатні передати у спадок нашим дітям? Про це говоримо далі у програмі «Модне здоров'я». І просто зараз на вас чекає експертна думка вченого генетика Олександри Коляди. Отже, вже зараз я готова представити нашого сьогоднішнього гостя. Це український науковець, генетик Олександр Коляда. Доброго дня.
Здравствуйте.
Сьогодні у нашій програмі ми намагаємося з'ясувати, які риси характеру, зовнішності передаються із покоління в покоління, передаються нашим дітям. Скажіть, будь ласка, чи є у цьому питанні якась наукова закономірність, чи все відбувається випадково?
Ну, с одной стороны, все черты внешности передаются генетически. Мы это знаем, потому что ни один человек еще не родил обезьянку, и ни одна обезьянка не родила человека. С другой стороны, как бы предсказать, каким, какая будет внешность ребенка, исходя из внешности родителей, достаточно сложно. У генетики есть приятные исключения, да, цвет глаз, цвет волос, там характер линии волос на, на голове, э, характер мочки уха. Вот, пожалуй, и все те признаки, по поводу которых генетика может сказать то, э, как они наследуются. Черты там лица более подробные, да, там форма носа, форма губ, они наследуются настолько сложно, что пока мы не понимаем, нельзя сделать такой тест, которому можно было предсказать, как выглядит именно этот человек. Хотя такие разработки ведутся, да, криминалистами, а можно ли по слюне с окурка сказать, как выглядел тот Э, несчастный человек, который его выбросил на улицу, чтобы потом его найти и наказать.
Якщо ми говоримо про зовнішність е, дитини, так, то, мабуть, вона успадковує там щось від бабусі, щось від дядька, щось від тітоньки своєї.
Человек, человек унаследует всегда все очень-очень точно и понятно.
Змішується.
пятьдесят процентов от отца, пятьдесят процентов от матери. То есть по двадцать пять процентов от каждого бабушки и дедушки, ну и так дальше, уменьшая это все в два раза. Тут исключений быть не может. Э, вопрос в том, насколько видны эти э, наследуемые черты, потому что вы можете унаследовать там какую-то свою характеристику переваривания продуктов мясных там от отца, да, а форму волос от матери. И вы, ну, форма волос для вас более очевидна, поэтому все будут говорить, что вы похожи на маму. Поэтому все всегда пятьдесят на пятьдесят, но в плане внешности и черт характера есть просто более выраженные черты, которые человек проявляет, и по ним проще найти аналогию с родителями.
Взагалі, як генетика розцінює таланти, дитина успадковує від батьків чи ні?
Насчет талантов, да, талант — это что такое? Это очень сложная вещь с точки зрения науки, практически не поддающаяся анализу. Это, как вы знаете, там девяносто пять процентов работы и пять процентов там или генетической склонности, или какого-то успеха. По спортсменам мы это знаем очень хорошо, потому что в зависимости от того, какому тренеру, какой кружок был ближе всего к дому, э, тем видом спорта этот ребенок и будет заниматься. То есть элемент случая, элемент наследственности, он всегда незначителен по сравнению с элементом настойчивости и тренировок в развитии каждого таланта. Единственное, что наследуется, это наследуется некоторая склонность к чему-то. То есть, да, у нас есть там, например, есть люди там, с генетически заложенными длинными руками. Нет ничего удивительного, что человек с данной конституцией будет более склонен к каким-то видам спорта, например, к баскетболу. Такие же особенности есть у нашего мозга. Есть детки, которые больше склонны там, к быстрым реакциям, более к медленным, те, которые более экстраверты, есть, которые более интроверты. И, ну, эта склонность, ее можно поддержать, можно загубить.
Угу. Ну, тобто таланти практично не, не успадковуються дітьми, так я зрозуміла.
Угу.
А негативні риси характеру. Наприклад, колись я читала, що є такий ген авантюризму. Такий ген може передаватися, чи дійсно він присутній? От погані якості передаються дітям чи ні?
Угу. Ну, в биологии нет ничего поганого, ничего, ничего хорошего, да, тут все, все черты характера, они одинаковые. Есть действительно попсовые названия: ген авантюризма, ген воина, там, ген измены и так далее, и так далее. Это дается для популяризации науки, ничего общего, естественно, с самой изменой, авантюризмом э, и воином это общего не имеет. Речь о чем? Речь о тех генах, вот те, которые вы озвучили, да, это те гены, которые предрасполагают человека к поиску новизны. Это значит, что его мозг, его дофаминовая система работает таким образом, что он ищет э, более интенсивно какие-то э, возбуждающие стимулы извне. Как эти стимулы будет этот человек получать, это зависит от его окружения. То есть он эти стимулы может получать, потому что родители ему расскажут, что шахматы — это очень весело, очень здорово, и больше удовольствия в жизни ты не получишь.
Но могут получать и за счет кокаина, он действует на те же рецепторы, и за счет азартных игр они работают на тех же рецепторах. То есть тут все зависит абсолютно от того, в каком окружении будет жить человек и на какой источник удовольствия ему укажет его родители, его окружение. Генетика имеет свой вклад. Обычно в черты характера ее вклад составляет десять-двадцать процентов, не больше. На десять-двадцать процентов это то, что мы можем унаследовать, а все остальное и реализация этих процентов, и остальные восемьдесят процентов зависит от среды воспитания.
У пошуках неймовірного. Асус.